Добавляємо воду по рецепту. І перемішуємо. Дуже зручно таким от вінчиком перемішувати. Перемішуємо до однорідності і додаємо пшеничне борошно. У мене борошно другого сорту. Всю грамовку я в кінці під відео пропишу. Додаємо пшеничне борошно. Так, добавили. Перемішуємо до однородності. Перемішали все до однорідності і тепер залишаємо на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, додаємо соль. І житнє борошно. Воно у мене відміряне вже. І добре вимішуємо. Ось таке має бути загусте тісто. Тепер його обчищаємо і залишаємо. Ось так зібрали, округлили, накриваємо і залишаємо на 3 години, щоб воно бродило при температурі 29-30 градусів. Через годину зробимо обмінку. Пройшла година, робимо першу обміночку. Руки смочуємо водою. Тісто стало вже пузирчасте, пушисте. Так ми рівномірно розподіляємо гази в тісті. І залишаємо ще на годинку-півтори. Пройшло рівно 2 години. Ось так от почали з'являтися десь-не десь.